Друзі, вітаємо вас! Сьогодні 6 листопада 2025 року. Ми разом із Валею були в Свято-Михайлівській лікарні і пройшли два відділення, зустрілись з нашими військовими. Ми хочемо сказати, що сьогодні надприродня така атмосфера Божа, такі відкриті серця, люди слухали Слово, люди приймали молитви, 8 людей прийняли Ісуса Христа і народились згори. І ми віримо, що це все свідомо, тому що люди щиро це робили. Ми дякуємо тобі, Господь, за цю можливість. І я попрошу Валічку поділитися. Вона сьогодні перший раз йшла до військових, і вона молодець.
Угу. Дякую Господу за кожного військового, хто прийняв нас і хто кладе своє життя за нас. Дякую Господу за те, що Він дав таку можливість, що ми казали слово, і вони погоджувались на те, щоб ми молились за них. І там ми молились і за вуха, щоб вони відкрилися, і за зцілення людей, у яких там були пошкоджені кінцівки. І слава тобі, Господи, тому що Він вів нас, Господь вів нас дуже, тактично, і ми були дуже слухняні до голосу Духа Святого. І всі, хто хотів, вони прийняли Ісуса Христа. Це було 8 людей. І ми дякували військовим за те, що вони роблять, і дякуємо Господу за них.
Да, Господь, спасибо тобі. І хочемо ще сказати, сьогодні народилася згори молода родина, військова дружина і сестра доєдналась їх, рідна сестра військового, тобто вони втрьох прийняли Господа. Дуже, це було видно, що це народження згори, тому що це було щиро, це було з таким погодженням, так, ми хочемо. Тому слава Господу, ми всю славу, Господь, сьогодні віддаємо Тобі, тому що Ти прославлений. І ми дякуємо Тобі, Господь, що всі люди, за яких ми молились, вони зцілені. Ми дякуємо Тобі. Вся слава Тобі, наш Бог, Отець і Дух Святий. Амінь.
Амінь.